Тож починаємо чергове засідання воєнного кабінету. І сьогодні участь в ньому приймає Олександр МУСІЄНКО, керівник Центру військово-правових досліджень. Вітаю.
Вітаю.
Почнемо ми з ракет, звичайно. Тож рашистські кораблі у Чорному морі збирають розвіддані для потенційного удару по Україні. Про це повідомила керівниця об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк. За її словами, ворожі ракетоносії уже, уже споряджені та підготовлені. А те, що вони час від часу заходять у пункти базування, може говорити про реагування на погоду, зокрема на шторм. Однак окремо в ефірі прямого пані Наталя прокоментувала і контрнаступ на півдні. Давайте послухаємо.
А наразі обстановка досить стабільна, продовжуються обстріли з однієї, з іншої, з одного і з іншого боку, але все ж таки треба розуміти, що обстрілювання мирних населених пунктів, деокупованих населених пунктів, це також елемент психологічної боротьби. Бойові досягнення е, сил оборони дуже скоро будуть відомі. Одне єдине, що нам потрібно, це дійсно та сама тиша, про яку ми говорили. Те, що ворог полишає деякі місця на лівому березі, не говорить про те, що буде скоро і легка перемога. Це говорить про те, що вони готують чергову провокацію, відводячи зброю, обстрілюють ці самі населені пункти і провокують населення розуміти, що це робота Збройних сил України, сил оборони. Саме цього вони добиваються.
Так, інформаційна тиша – це, це важливо, і ми дійсно не плануємо розповідати про плани українських збройних сил. Але ми можемо говорити про нашого ворога. Якщо він, його стає менше на півдні нашої країни, він кудись дівається. Зрозуміло, частину утилізує Збройні сили України. Але якась частина може ще ходити. Куди вона йде, як вам здається?
Ну, я думаю, що, скоріш за все, відповідь очевидна на це питання. Вони всі йдуть на Бахмутський напрямок. Зараз він для них пріоритетним є. Взагалі, ви знаєте, це ж, мабуть, війде в історію ось ця битва під Бахмутом в сенсі настільки військової, скажімо, впертості в поганому, в поганому сенсі цього слова, коли кілька місяців тривають бойові дії, і сценарій один і той же. Гине велика кількість військових російських, і вони вперто продовжують лізти, вони вперто продовжують досягати там чогось. В цей час вони втрачають інші території, які вони до цього окупували. Зараз, скоріш за все, стає очевидним, що Росія робить ставку на схід, на східний напрямок в сенсі продовження наступальних дій, і там підсилюється. Це, до речі, рух ва-банк. Це рух ва-банк. Вони зараз думають, що на їхню думку, на думку нашого ворога, нам десь не вистачить вогневої потужності для того, аби а, зробити маневр і піти на запорізький напрямок. Хоча видно, що і вони там зміцнюються, mm-hmm. оці, значить, ставлять пірамідки, там ці зуби дракона так звані. Ну, це не можна всерйоз назвати чимось оборонним, але тим не менш ставлять. Якось воно десь рух сповільнює. І вони розраховують на те, що от на ту інформацію, яку поширило New York Times, що артилерія на ремонті там і так далі. А очевидно, значить, може десь не вистачити, а Бахмут треба тримати, Бахмут, а треба на Луганщині. Давайте ми спробуємо на Сході з широким фронтом. І мені здається, що помиляються і прораховуються, на щастя для нас, чергове, тому що ситуація то в чому? А хто сказав, що нам не вистачить, скажімо, сили і міці провести певні операції, які покращать наше положення на півдні?
Так.
Навіть мова не йде про те, що ми деокупуємо зараз за допомогою артилерії, танків, підемо, яких ми просимо наших партнерів, а візьмемо і проведемо якісь операції. Приклад – це Кінбурнська коса.
Угу.
Такі локальні операції, вони призводять до того, що, знаєте, як заходити в тил противника чи обходити з флангів і наносити досить болючі потужні удари. Так діяла, наприклад, в горах боснійська армія проти сербської, проти югославської. Вони так діяли, вони так, і вони змогли відсунути і відтиснути противника, який переважав. Тому я думаю, що зараз вони будуть на Сході ще більше активізовувати бойові дії, скоріш за все, чогось не досягнуть там. Це буде одна із чергових поразок. І найважливіше зараз те, наскільки ми зможемо, наскільки в нас вистачить сил, засобів і можливостей, щоб скористатися тим, що противник у нас намагається йти широким фронтом на Сході, фактично відкриваючи південь. А він південь відкриває.
Давайте, давайте ще про південь поговоримо. Війська Росії перетворили Джанкой і прилеглі райони в окупованому Криму на свою найбільшу військову базу на півострові. Про це повідомив заступник начальника головного оперативного командування управління Генштабу Збройних сил України Олексій Громов. За його словами, на півночі окупованого Криму Росія тримає резерви для посилення своїх угруповань.
Противник утримує на півночі окупованого Криму резерви для посилення своїх угруповань військ на Придніпровському та Оріхівському напрямках. Місто Джанкой та прилеглі до нього райони фактично перетворились на найбільшу військову базу на тимчасово окупованій території Криму, звідки здійснюється передислокація російських окупаційних військ та озброєння і військової техніки Збройних сил Російської Федерації. Так, за даними розвідки, в польовому парку військової техніки в районі населеного пункту Медведівка перебуває близько сімсот п'ятдесят одиниць озброєння та військової техніки.
Десь е, місяць ми вже е, спостерігаємо за супутниковими знімками, які фіксують м, риття окопів, укріплення, ну, безпосередньо в Джанкої. А як вам здається, наскільки е, серйозно ворог е, боїться нашого наступу на Крим?
Ну, ви знаєте, я вже раніше про це говорив, що в першу чергу нам, щоб мати можливість і плацдарм розвивати рух на Крим, потрібно деокупувати Запорізьку область, яка є окупована частина Запорізької області, лівобережжя Херсонщини. Тоді можна говорити про те, що ми розірвали сухопутний коридор до Криму, який Росія там створила, ми їм зірвали повністю логістику, і ми підійшли безпосередньо до адмінмежі з Кримом і маємо можливість, наприклад, наносити удари по Джанкою і знищувати їхню техніку там. Тоді ми можемо говорити про планування якихось дій і операцій. Тому що, мені здається, ми зараз досить сильно захопилися, я не кажу, що це погано, але ми досить сильно захопилися дискусіями про деокупацію Криму.
Угу.
Як ніби, знаєте, у нас уже, ми вже деокупували весь південь, ми вже цю завдання вирішили, і тепер ми плануємо, як же ми підемо на Крим. Ну я би все-таки дотримувався позиції, що крок за кроком. От, до речі, я про це говорив раніше. На Заході, от коли говориш з експертами там, чи з фахівцями, чи з військовими, вони це вважають дещо як передчасно, тобто як забігання. Вони досить раціональні, прагматичні люди. Тобто так, ви хочете, зрозуміло, ви хочете запалити зараз наш дух, сказати, ми підемо на Крим, ворога деморалізувати. Але давайте вирішувати крок за кроком. Наше першочергове завдання – це подавити вогневі точки противника на півдні, знищити його бази. Ми ж говоримо зараз про Джанкой, що звідти підвозять, я погоджуюсь. Але є ж у нас місця Токмак, у нас є Мелітополь, де російська техніка, сили і засоби сконцентровані. Їх же ж теж треба знищити, зачистити перед тим, як іти на Джанкой.
Угу.
Тому я думаю, що ключове для нас на сьогоднішній день деокупація ось цих територій на півдні, а далі у нас буде абсолютно, мені здається, кілька сценаріїв, як військових, так і військово-політичних або політико-дипломатичних, які точно однозначно пришвидшать деокупацію Криму. Це можуть бути сценарії, як, ну, ми можемо розуміти прекрасно, як і якихось змін е- і політичного краху, так, е- в Росії. Це може бути військовий сценарій звільнення, це може бути сценарій поєднаний, коли дистанційно наносити удари, знищувати склади, іншу військову техніку і примушувати ворога до якихось дій. Але тоді у нас будуть руки розв'язані, тоді ми зможемо контролювати досить багато. І протикорабельні ракети, і далекобійна артилерія.
Угу.
А до цих пір, ну,
Ну, це, це те, те, про що ви говорите, воно <clears throat> виглядає логічним. А може скластись така ситуація, що Крим не треба буде відвоювати безпосередньо військовим шляхом. Крим може стати дипломатичним завершенням цієї війни після того, як ми повернемо наші тимчасово окуповані території. Це, це логічно. І, до речі, якщо саме так ставитись до цієї ситуації, ми можемо тоді не дуже ображатися на керівника, на Марка Мілі, який керівник об'єднаного керування штабів Сполучених Штатів, який сказав, що ну зараз така ситуація, що військовим шляхом Україна навряд чи поверне.
Угу.
І всі образились на Мілі, нібито він говорив про те, що ми не можемо повернути Крим, що Крим – це Росія. Ні, це Крим, це Україна, але можна повертати іншим шляхом. Про Схід, про Схід. Те, що відбувається зараз в Донецькій, Луганській області, ви вже почали говорити про Бахмут. Ми не можемо і не маємо права, зокрема, сидячи в студії, давати якісь прогнози. Але як би ви зараз описали оперативну ситуацію там?
Ну, ситуація, вона наступна, вона складна. В сенсі того, що ворог, і ми вже про це говорили, постійно підтягує додаткові сили. Вони несуть великі втрати, але вони все одно кидають, кидають свої сили. Вони достатньо виснажуються, насправді, на тому напрямку. Вони доходять до того ж стану, який приблизно в них був під час битв за Сєвєродонецьк чи Лисичанськ. Коли, пам'ятаєте, здавалось тоді, що зараз у нашого ворога з'являється можливості, ну, відверто просунутися і ми, і відкинути наші позиції далі. Ми розуміли, що такі ризики є, і усвідомлювали це. Але тоді все зводилось до Лисичанська і Сєвєродонецька, а Білогорівку ще й наші війська в процесі відвоювали. І що тоді сталося? Захлинувся наступ, вони не змогли піти далі на Сіверськ, вони не змогли розвинути наступ на Слов'янськ, хоча пішли зі сторони Лимана, зокрема зі Сходу, і підступали туди. Один із підступів був до Слов'янська. Їхній наступ захлиснувся. От я ризикну допустити, що в цьому разі може бути приблизно щось схоже. Зараз пройде ось цей пік, страшний пік, коли йде велика кількість артилерійського вогню, мінометів, але погодні умови не дають так діяти піхоті, як їм би хотілося, тобто підтримувати ось це після того, як артилерія проходить. І мені здається, що в результаті ось ця вся авантюра російська, яку вони, вони ж крім Бахмуту зараз перетягнули в райони Кремінної, там теж з'явилося більше. А що це означає? Це означає, що вони хочуть прорватися, спробувати десь от створити цей широкий фронт саме на сході, консолідувати там і прорвати. Ну, я допускаю, що ця авантюра буде в будь-якому випадку для них програшна, навіть якщо допустити якийсь гірший сценарій, що нам доведеться відійти від якихось позицій.
Угу.
Навіть якщо вони здобудуть ці вихідні позиції тією ціною і тим, що це загальмує подальші наступальні дії, Я не думаю, що це можна вважати якимось успіхом. Це можна вважати невеличким тактичним успіхом, так, але це не той успіх, який впливає на ведення війни загалом і на те, щоб вони здобули якусь перевагу. Але для Росії зараз і для їхнього командування вони ж не можуть відмовитися від штурму, тому що вони примітивно бачать ситуацію і вважають, що в них тут краща логістика, у них там є пригожинці, який там заправляє балом, який хоче здобути собі бали там на, на цьому тлі. Ну і плюс вони ж уже не можуть взагалі сказати, що все, ми, ми, ми не можемо так. наступати, ми нічого не можемо зробити. Я думаю, що ні. Хоча ситуація там насправді, от, вона дійсно складна, вони ведуть велику кількість обстрілів, але це ж продовжується скільки часу. Подивіться, я не раз приводжу приклад, друга армія світу, яку Росія так пропагандистськи, значить, розказує, вони скільки ведуть бої за населений пункт Павлівка. Село Павлівка, ну так, так в мене виникає запитання, так а де ж ваша міць тоді, де ж ваша?
Угу.
Це ж не тому, що хтось не недооцінює ворога. Це факт, це фактаж, скільки місяців тривають там бойові дії, де хороша логістика, де, здавалось би, що там же ж не просто мобілізовані. Там і вагнерівці були, там і, там і десантники, там же ж бойові частини.
Там і десант, десантники.
Це ж не те, що там якісь ненавчені, там, це вже зараз почали підходити.
Угу.
І зеки там під'їжджати, і хто завгодно, там, кого е, назбирали вони. А до цього ж там були абсолютно боєздатні частини підготовлені.
Угу. А якщо у нас зараз чекаємо на включення, а буквально тоді одне питання, воно стосується ось цієї суміші. Зеки, ті, хто заборгував кредити, регулярні війська, вагнерівці, ось це все кубло, воно наскільки морально готове? Чи є щось, що їх об'єднує, ну, окрім, я навіть не знаю чого.
Ну, ви знаєте, мені важко уявити, що офіцера навіть ворожої армії, да, от російської, може щось об'єднувати з людьми, яких набрали і привезли з місць позбавлення волі. Ну, відверто кажучи, так, правда, хоча там, ну, от це важко уявити, чи людей регулярні військові частини боєздатні із а, морально незрілими чи деморалізованими, мобілізованими чи іншими людьми.
Угу.
Це проблема, до речі, а, про ці факти робили журналістські розслідування і російська редакція «Радіо Свобода», і інші. І вони описували, от інтерв'ю прямо брали у цих військових, які з досвідом керували підрозділами, де були непідготовлені.
Угу.
І вони розповідали про ці випадки. Раз, раз, перша, друга атака, і в тебе тридцять-сорок відсотків відсіялося. Не тому, що там загинули чи втрати, а повтікали, кудись ділись, розбіглись, або не воюють, вони не знають, що робити, вони розгублені. І тоді ось цей кістяк, який має досвід, бере на себе ініціативу і починає воювати. Він бере до рук зброї і воює. Але ж цього кістяка на всіх не вистачає. Тобто мобілізацію провести – це одне питання. Поставити офіцерів, Керівників нормальних, які будуть вести далі бойові дії. Ось це проблема. І, і добре, що ця проблема є у нашого ворога.
Угу. Скажіть, будь ласка, оці фінт вухами, які Путін зробив, нібито, нібито зупинивши те, що вони називають частковою мобілізацією, потім він каже, ну, мені не потрібно підписувати указ про завершення мобілізації.
Угу.
І всі зрозуміли, ну, якщо указ діє, то і мобілізація діє. Чи, як вважаєте, слід чекати в найближчі місяці чергове поповнення серед цих чмобіків?
Ви знаєте, це ж афера чистої води, насправді, ну тому що ну, в це можуть вірити тільки зазомбовані пропагандою, вірять кожному слову Путіна і це все сприймають на віру. Ну тому що, ви знаєте, навіть у самодержця будь-якого був глашатай, який оглашав, що підписаний документ.
Угу.
Указ, цар повеліває. Але має бути документ. В даному випадку документ діє про часткову мобілізацію, руки військкоматів розв'язані згідно цього указу. Вони нічим не обмежені. І це просто зроблено для того, щоб зняти ось цю напругу, яка почала виникати то в Дагестані, то в інших місцях щодо незадоволення мобілізації, і перевести це в таке русло приховане. Тобто повістки розсилати, можливо, в меншій кількості, можливо, так більш точково, вибірково, але щоб вона продовжувалася, і щоб це поповнення, підживлення ось цими мобілізованими, воно й було надалі.